Друзі, зараз активно і масово квітнуть наші сади, але ж є такий шкідник, як Оленка волохата. Красива назва, але ж вона наносить дуже багато шкоди. І я вам пропоную топ три препарати від Оленки Волохатої. Варіант номер один. Це старий вже перевірений часами препарат Праванта Вернал. Також ви його могли раніше знати до вісімнадцятого року як Каліпсо. Цей пакет ви розбавляєте на вісім-десять літрів води і обробляєте по квітучому саду. Варіант номер два. Препарат Маврик. Пакет розбавляєте на дванадцять літрів води і також обробляєте по квітучому саду. І варіант номер три. Це буде Моспілан. Упаковка вісім грам розрахована від п'ятнадцяти до сорока літрів води. Друзі, ці всі препарати безпечні для бджіл. Обробку ви робите рано вранці до восьмої години ранку або після шостої години вечора. Друзі, сподіваюся, це відео буде корисним і нехай росте.